Минулими вихідними на Буковині трапились декілька Д Т П, у результаті яких госпіталізували двох дітей та одного дорослого до лікарні. Так, двадцятитрьохрічний житель Чернівців, керуючи автомобілем «Фольксваген», допустив наїзд на п'ятирічного хлопчика. В результаті Д Т П малолітній пішохід отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні для надання необхідної допомоги. Неподалік села Задубрівка тридцятидвохрічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись в адміністративних межах села Задубрівка, не впорався з керуванням та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди кермувальник отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. В ніч на понеділок ще одна аварія трапилась на розі вулиці Руської та Української. двадцятирічний водій автомобіля «Тойота» зіткнувся з автівкою «Мазда» під керуванням тридцятидвохрічної місцевої жительки. В результаті Д Т П шестирічний пасажир автомобіля «Мазда» отримав тілесні ушкодження. Дитину шпиталізували. Триває досудове розслідування.